Піднімаються, вони собі висоту роблять, яку їм потрібно, і собі опускаються.
Днями раніше Центр надання соціальних послуг «Родина» отримав гуманітарну допомогу у вигляді одинадцяти нових функціональних ліжок. Це суттєвий внесок у поліпшення умов для підопічних закладу, перш за все для людей з обмеженими можливостями та осіб похилого віку, які потребують особливого догляду. Директорка центру розповідає, що потреба у таких ліжках дійсно велика.
Ми отримали одинадцять функціональних ліжок, які на даний час ми розташовуємо по всіх кімнатах, де саме потребують наші підопічні. Надалі, далі, думаю, будемо співпрацювати, тому що потреба цих функціональних ліжок є і потребується постійно. Хочу подякувати благодійному фонду «Майстерня милосердя», Українській греко-католицькій церкві міста Подільськ, спілці українців в Осло, подякувати за таку потрібну допомогу, як функціональні ліжки, які потребують наші підопічні.
Підопічний Михайло поділився своїми враженнями від нових ліжок, які нещодавно з'явились в центрі «Родина». Він зазначив, що відтепер його щоденне життя значно поліпшилось.
Хочется, например, ножки поднять, отекают. Раз, приподнял пультом ножки или голову. Подушечки-то хорошо, но а когда хочется выше, шея чтоб не была, приподнял себе, спинка болит, нажал среднюю кнопочку, а ты попробовала тоже. И подняли спинку. Все нормально, кроватки, конечно, разговора не может быть. Самые удобные и широкие.
Нові ліжка поліпшать процес догляду за підопічними, оскільки тепер персонал має більше можливостей для роботи без потреби у фізичній напрузі. Загалом таке нововведення стало вагомим кроком у постійній роботі центру по забезпеченню комфортних і безпечних умов для всіх, хто потребує нашої підтримки. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.